Всім гарного і позитивного. Я вам показую класний рецепт. А вы мені вкажете в коментарях, ци вы то любите їсти, ци не любите, бо я дуже люблю. Никайте ся, у нас є говяжі кусточкы, сяк нарізані, помыті. Сякі, і се всьо мозок, бы сте розуміли. Видите, і се мозок. Ідеме їх робити, будуть дуже смачні. Мы їх файно посолиме. Сяк і зверху маленько їх лишиме. Сяк файно посолити треба. Попопрянити. Сяке на ня штось прийшло їсти. Майже беременна. <laughs> Од учора. І се з обидвох боку треба посолити та й попопрянити. І кладеме в печило жарити. У печило мечеме масла. Обов'язково масла. Мечеме туды чесночку. Мало пожаримо чесночок. Кусточкы сьме тоже туды поклали поджарити з двох сторон. Вы кажете, нащо, кой мож у духовку? Мені сяк май добре, я хочу їх поджарити ще в тому, а далі будете видіти, що далі. Хуйтери, вы не думайте, що аж вы мозок будете їсти з кусток, та у вас ся прибавить. Вам ото, ну, не поможе. Йо? Так що не думайте, що аж вы зробите сей та поїсте, та у вас ся прибавить мозку. Вам ото не поможе, коротше. Йо, а всі нормальні люди, чекайте, яке се буде добре, я вам зараз покажу. Так, мы їх поперевертали, файно ся ще поджарять. І зараз кладеме у тепшу та у блодер запікати. Сяк сьме їх выскладали файно і кладеме в духовку. Прикриваєме фолію. Десь 45 минут на 180 градусів кладеме запечи. Ну, сяк у нас выпадає блюдце, ще присиплеме цибульку таку жарену. Та й знаєте, що ще я покладу? Вы можете не класти, аж не любите, бо я люблю. Я всюди сяке кладу діло. Ні. Бринза. Бринза. Бринза і се коровляча. Сяк ще зверху. <laughs> Ну, сяк воно выглядає, йдеме кушати, куштувати, яке воно буде добре. Ідеме пробувати. І се саме, що я май сильно люблю. Береме сякый хлібчик. Сякый класный. Мозочок. Із бринзочку. Никайте, якый мозочок.
Превосходно. Просто превосходно. Йо, яке се добре. Ко худає, тот не їсть. Хлібчик домашній. Молодый горошок. Пойте свячено. Робіть їсти, бы сте не были голодні. Я тоже худаю. Айбо, коротше, я вже починаю пити капсулы. Йо, на похудіння, ще 10 кіл так пойде. Мгновенно, бо я йду на море. Всьо, всіх вас цьомаю. Гарного вам і позитивного. Пам'ятайте, що я вас люблю. А вы любіть мене. Йо? Хуйтеры, не будьте злыми. Не будьте, хуйтеры, злыми. Добру ніч усім.